Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Fox News заявив, що за умови постачання ракет «Tomahawk» Америкою їх використовуватимуть виключно проти військових цілей РФ. Це послабить здатність країни-агресорки вести затяжну війну, яку вона фінансує продажем енергоносіїв. Зеленський додав, що попри великі втрати Україна ніколи не завдавала ударів по цивільних об'єктах у Росії.
That's why I think that the most important to decrease possibility.
На мою думку, найважливіше зменшити здатність Росії продовжувати таку тривалу війну.
We never, even with all this pain of losses, losses of our families and our soldiers and our civilians and children, even with all this pain, but our people, we never attack their civilians.
Ми ніколи, навіть з усім цим болем втрат наших родин, солдатів, цивільних, дітей, ми ніколи не атакували їхніх цивільних. У цьому велика різниця між Україною і Росією. Ось чому, якщо ми говоримо про далеку дистанцію, ми говоримо тільки про військові цілі. Ось і все.
Додам, що керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомляє, американські далекобійні ракети «Tomahawk» у 2017-2018 роках вже вражали об'єкти російської протиповітряної оборони під час бойових дій у Сирії.